Є воля Божа – це жити по духу, і є воля язичницька – це жити по плоті. Апостол Петро говорить: досить, що ви колись жили за волею язичницькою. Багато людей зараз потрапили у пастку релігії. Вони думають, що можуть зобов'язати Бога робити щось для них через якісь обряди і ритуали. Але Бог дивиться не на форму, а на послух. Пророк Самуїл сказав Саулові: послух кращий за жертву. Непокора – це гріх, як чарівництво, а противлення – як ідолопоклонство. Тому, якщо ми не вивчаємо Слово Боже, його відкидаємо або ставимо його не на перший план, то ми втрачаємо і благодать, і царство, і священство, бо Ісус Христос зробив нас царями і священниками Богові нашому. Приєднуйся до місії Слово Боже, щоби рости духовно і навчитися жити по волі Божій.